Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Subaru Outback дві тисячі двадцять другого року, два і п'ять у нас бензиновий двигун на варіаторі і з пробігом сорок дві тисячі кілометрів. Автомобіль з Америки, було пошкодження невелике передньої частини, все замінено під оригінальні запчастини, взагалі зауважень ніяких немає. Дуже класна комплектація автомобіля, присутні парктроніки, камера заднього виду, оригінальні титани, взагалі ні одної царапинки, ні бордюрки, взагалі нічого такого немає. Хороша літня резина стоїть, присутні у нас рейлінги, є безключовий доступ, склопакет, е, повний фул, е, у нас електропакет склопідйомників, є у нас електрорегулювання водійської сідушки, шкіра, до речі, в дуже класному стані сідушки. Е, присутнє у нас мультикермо, підігрів сидінь, також є величезна сенсорна мультимедіа, е, дуже класно, до речі, виглядає. Звичайно, що варіатор, електроручник, е, є у нас люк, салончик в ідеальному стані, взагалі без ніяких запитань чи зауважень. Сідушки як зі салону. Технічно повністю обслужений, всі масла, фільтра на сорок тисяч замінено. Загалом автомобіль взагалі не потребує ніяких додаткових вкладень. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.